Я вам завжди казав, що ви породили автомайдан. Він народився тут. Як тільки ви стали на цій площі, ми сіли в наші автівки і ми існували весь час разом. І от коли ми кликали вас підтримати нас, ви сідали в наші машини і їхали і до Межигір'я, і до Захарченка, і до всіх інших. І от сьогодні перший день, коли весь автомайдан отам пішки прийшов до вас. Сьогодні ми не тільки нашими думками, не тільки нашим серцем, ми фізично з вами. От зараз ми нічим від вас не відрізняємося. Наші хлопці і дівчата стоять на площі. Ви навіть візуально не знаєте, що це автомайдан, бо вони такі самі, як ви. Ми завжди були такими самими, як ви. Завдяки вам ми пережили в серці величезну трагедію і величезне щастя. Одного дня люди підуть з цього майдану, тут будуть їздити машини і люди ходити пішки, але ні ми, ні ви. Ми ніколи не зможемо цю площу сприймати так, як до цих трагічних подій. В нашому серці назавжди, от скільки нам відпущено, до гробової доски ми будемо пам'ятати, скільки тут полягло людей. Ми будемо завжди пам'ятати ще одну річ, що з автомайданом завжди їздили політики, і ми завжди казали цим політикам: їздіть з нами, дивіться, як ми відносимося до цієї ганебної влади. Це для вас щеплення, щоб ви не стали такими самими. Це для вас щеплення, щоб ви бачили, який у вас народ. Що ваш народ, він змінився докорінно за ці три місяці. Завдяки Майдану, завдяки автомайдану, завдяки самообороні, завдяки правому сектору наша країна стала інакше. Тетяна Чорновіл сказала дуже правильно. Вона сказала, давайте дамо їм, їм кредит довіри зараз цим людям, тому що страну треба терміново витягати з ями. Нехай ці люди зроблять все, що від них залежить, тому що нам це потрібно. Тому що вони, вони зобов'язані всім нам. І ми очікуємо від них результата. Я розумію, що ці люди, які погодились іти в цей уряд, вони завжди, от завтра вони втратять симпатію і їм доведеться виконувати тяжку роботу. Я бажаю їм щастя, і я бажаю їм вдачі, і я дякую Майдану за те, що він був і є. Слава Україні!